Друзяки, всім салют, з вами Руслан. Це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні відосик буде про підготовку квадроцикла і його ж доставку для військових у Донецьку область. Не лякайтесь, з квадроциклом все добре. Просто, просто, просто я звернув на те, що трішечки в нього є сліди підтікання масла по двигуну. Для квадроцикла Linhai. Е, ну, в принципі, підтікання масла за п'ять років в прокаті виявлено не було. Взагалі двигун, ну, дуже надійний, дуже сухий, і навіть там з великими пробігами він не починає мокріти. А тут квадроцикл з пробігом трошки більше тисячі кілометрів. Я звернув увагу на те, що внизу є потьоки масла. Я спочатку думав, що, можливо, це сальник генератора. Значить, десь отут з-під кришки, але все вимив, повитирав. Значить, і подивився, що ні, з-під кришки не тече. Значить, а саме запотівання у нас внизу по картеру поруч з оцією ось зливною пробкою. Ну, коротше кажучи, коли я злив масло, значить, то побачив, що на пробці є отака відмітка, якийсь чіз чи удар. Ну, і якщо подивитись на саму пробку, то видно, що вона трошки деформована. І ось видно на кришці тріщина. Значить, е, якщо подивитись на картер, значить, то на картері також видно зчіз коло цієї ж пробки зливної. То, швидше за все, значить, оцей ударчик десь нам зробили військові. На, на кінці лютого ми оцей квадроцикл передавали військовим. От, на ньому катались військові, боронили Київщину. То доки квадрик працював в прокаті, у нас все було чітко, підтьоків масла не було. А от коли ми забрали квадроцикл від військових, коли вони нам повернули його, то трошечки був двигунчик мокрий. Ну, після того ми проїхали кілометрів чотириста, напевно, як забрали квадроцикл у військових. Рівень масла не падав, просто там було, знаєте, мокре таке пятно. От воно через цю тріщинку, власне кажучи, і сочилось. Ну, в мене була в запасі нова зливна пробка, я її поставив. Зараз ставимо квадроцикл на колеса, масло ми вже злили. От, ставимо квадроцикл на колеса. Одні, однією рукою складно. От. Будемо міняти повітряного фільтра, обслужимо все. Ось вже фільтр знятий. От, зашприцюємо підвісочку. Наші поворотні кулаки. Промажемо задню підвіску, змажемо ланцюга. От. Ну, перевіримо все, щоб була повна боєздатність, колодки, можливо, і так далі. І цей квадроцикл поїде вже робити в другий раз героїчну справу.
Цей квадроцикл робив добрі справи на Київщині і поїде робити добрі справи на Донеччині. Наша історія з цим квадроциклом закінчилась. У нас в прокаті, ну, напевно, місяців чи чотири-п'ять. Він попрацював вірою і правдою, і тепер він буде робити правду в іншому місці. В принципі, технічно він у нас обслужений, він на повному бойовому ходу, він заводиться з півтичка. В принципі, масло ми не так давно міняли, кілометрів двісті, напевно, назад, але я повністю обслужу квадроцикл, поміняю всі масла, фільтра, зніму топливопроводи, продую шланги, поміняю паливні фільтри, зніму карбюратор навіть, помию отстойник для того, щоб у хлопців він, значить, не викидав ніяких сюрпризів. Щоб тільки робив добру справу і робив багато хороших руських. А всі знають, що хороші руські, то є мертві руські. Так, паралельно з ним у мене тут триває збірка квадроцикла Рато, і найближчими днями ми будемо вести його під Умань, в Черкаську область, здається, Монастирище. Цей квадрик уже забронювали. І по ньому я вже майже все зробив, залишилось там тільки дозібрати пластик, там панель приладів встановити, все. От. І оцей квадрик у нас вже готовий, залишилось його перегнати в наш гараж. Кому треба, п'ятсот п'ятдесяточка готова, все промазано, всі крестовиночки, шарові опори, рульові вали, поміняно масло в двигуні, фільтр воздушний обслужений, електропроводка упорядкована, ну і так далі. Зроблено безліч робіт, там масла в редукторах поміняні, залито якісно, кому потрібен просто бойовий кінь, приїжджайте, забирайте. У нас їх, до речі, два штуки. Красавчика, два брата. От. І отакий є ще. Ну, коротше кажучи, ми продуктивненько займаємось зараз продажем квадроциклів, їх підготовкою, бо прокат наш з лютого помер. От. Але ми стараємося адаптуватись до умов, значить, не покидаємо улюблену справу, значить, і використовуємо якісно той досвід, який ми накопичили за п'ять років в прокаті. Ну і, власне, цим же досвідом, накопиченим за п'ять років в прокаті квадроциклів, ми ділимось на нашому YouTube каналі. Тому якщо ти потрапив на цей відосик випадково, переходь на головну сторінку. У нас вже більше ста п'ятдесяти відео про різні квадроцикли. Про їх особливості, про їх слабкі місця, про їх тюнінг, про їх допрацювання, відеоогляди на різні моделі квадроциклів, порівняння різних моделей, ну і так далі.
Так, після того, як наші квадрики, значить, ми передали військовим на Київщині, спілкувався з різними військовими, зі старими вояками, з людьми, які були в Афганістані там і так далі, то всі мені казали, що хуйня, квадроцикли для армії не годяться, є величезний досвід різних воєн у різних армій світу, і ніде, в жодній армії, типа на жодній війні не прижилася і не була ефективною мототехнікою. Але українська армія ламає стереотипи, українська армія найкраща, напевно, і найпередовіша в світі. І я знаю, що ну, квадроцикли нашими хлопцями використовуються дуже і дуже і дуже ефективно. Ну, власне, за це респект, значить, нашим захисникам, нашим воякам. Стараємось їх підтримувати. Підпишіться на мої соцмережі. Соцмережі, мій особистий інстаграм і фейсбук будуть під цим відео. Час від часу я проводжу збори коштів на різні речі для військових. Ми зібрали кошти і купили декілька автомобілів, тепловізори купували, підсилювачі сигналу, ну і так далі. Вважаю, що армію треба підтримувати, тому доєднуйся, будемо разом робити ту справу, боротися з ворогом і підтримувати нашу армію. Так, якщо вийде, зніму якісь моментики по доставці і передачі квадроцикла військовим. А якщо ні, ну такий буде коротенький сюжет про бандеромобіль на Донеччину. Масличко, Хадо. Дуже якісне масло. Давно використовуємо його в прокаті. Воякам таке ж зальємо. Фільтр повітряний, новий. Новий елемент, нова поролоночка, оброблений. Отака обробка. Айпон спеціально для повітряних фільтрів, щоб захищати двигун від бруду. Оця штука в нас піде для того, щоб змазати клеми акумулятора. Періодично їх потрібно змазувати для того, щоб корозії не було. І цією ж літієвою пластичною змазкою змащується верхня втулка рульового валу. Цеп приводний. Хопа. Отаким. Дорожна смазка, вона не ідеально, звісно, підходить для використання на квадроциклах. Це для дорожніх мотоциклів, але враховуючи те, що квадроцикл будуть використовувати військові, то вона, скажімо, піде сюди ідеально, бо вона дуже сильно прилипає до самого цепу і буде дуже довго на нього триматись, на ньому триматись, не дивлячись на те, що ех, разом <laughs> з тим на цю смазку налипає дуже багато бруду, але то вже таке, нюанси.
Досвід в прокаті каже, що оця штука саме, саме для лінивих людей, для тих випадків, коли треба один раз змазати і щоб довгенько туди не лазити. Ми, власне так кажучи, і зробимо, щоб цей квадрик максимально довго їздив у військових і не потребувала цеп змащування, і вона не грохотала, не пищала, не скрипіла. От тому беріть на озброєння. Змазка, значить, дорожна, і все буде кльово. Отакенний, отакенний шприц. Ну, за допомогою нього ми промажемо поворотні кулаки передні. Ось вони, лівий, правий. От видно, вони ще жирненькі, там залишки змазки є. Не дивлячись на те, що я керхером добренько тут все помив. Ну і ось тавотниця, змажемо вісь заднього рычага маятника. От. Так, ну і доки у нас знятий повітряний фільтр, у нас є доступ до карбюратора, відповідно, ми зараз знімемо і його. Зараз зберемо назад повітряний фільтр, поставимо елемент повітряного фільтра на місце і займемося карбюратором, промазками, отакими речами, протяжками, протягнемо всю підвіску, кріплення двигуна. Власне кажучи, перевіримо, щоб все було чітко. Вирішив зробити ще дещо. Значить, додав в систему перед карбюратором два паливних фільтра. Тут стояв один фільтрик, отакий закритого типу, якщо видно, всередині там чорні краплинки, це сміття. Значить, ну, карбюраторна техніка, всі знають, вона дуже чутлива до сміття, може забитись, барахлити, троїти, пердіти, а іноді взагалі відмовлятись їхати. Тому я вирішив поставити два паливних фільтра для того, щоб, ну, більш гарантувати впевненість того, що в карбюратор не попаде сміття і у військових весь час квадроцикл і карбюратор його будуть в бойовому стані. Значить, обидва фільтри, вони розбірні. Зараз покажу. В принципі, отак розбирається фільтр. Всередині стоїть сіточка, розкрутили, продули, якщо фільтрик засмітився, закрутили і поїхали далі. Мені здається, дуже зручна і крута штука. Ну, окрім того, цей фільтрик, що стоїть другий, він взагалі прозорий. Тут скло чи пластик таке, якщо тут збереться сміття, буде видно. А тут, ну, пластик не прозорий, але він білий. Ну, на прикладі цього фільтра, то через білий пластик, наприклад, видно отут сміття. Тому контролювати засміченість фільтрів е, ну, можна буде і час від часу обслуговувати, мити, продувати там, ну і так далі.
Так, ну у нас вже підвісочка змазана, я використовую якісні дорогі мастила, отакий червонючий колір класний. Ззаді підвіска змазана, змащений ланцюг, біле графітне мастило таке. От, залишилось нам зробити ревізію карбюратору. Значить, все, що можна, в принципі, я протягнув, затяжку проконтролював, підтягнув, до речі, шкворені передні трошки були відпущені. Ну і все, напевно, відосик про обслуговування закінчується. Якщо вийде, щось зніму в дорозі і момент передачі.